Сьогодні я би хотів сказати пару слів про церковні правила і саме про руйнівні церковні правила, які ніде не прописані в Новому Заповіті. Їх навіть немає в Біблії. Так просто люди собі, знаєте, деколи чи то з допомогою власної логіки людської, чи просто так собі придумали, чи просто це такий якби вид благочестя своєрідний і з своєрідними вимогами до інших людей. Але ви знаєте, мені якраз е, е, трапилась така ситуація, то, можливо, було півтора року тому. В одній церкві е, була така ситуація, що служителі дізналися, що віруючий брат жонатий е, другий раз. Він одружився вже в Євангельській церкві, а розлучився ще коли був невіруючим. Дітей в першому шлюбі в нього не було. І вони таку йому зробили духовну екзекуцію, знаєте. І відвертим просто текстом йому сказали, що сьогоднішню дружину ти зобов'язаний залишити, залишити народжених ваших дітей. І йому сказали, що ти живеш в блуді, твої діти, то є діти народжені в блуді, то є діти блуда. От. Ви знаєте, і сказали йому: розведися, розведися. Той брат посидів, подумав, каже до них: знаєте що, дорогі брати, перший раз, коли я розлучався, я був безбожником, я був сліпим. Тепер, коли мені Бог дав зір, Бог дав мені прозріння, і я вже одружився в Євангельській церкві, і ви хочете, щоб я повторив вже як зрячий ту саму помилку, яку я вже робив? Він їм пояснив, що коли він увірував, він пробував відновити стосунки з попередньою дружиною. Він їм пояснив, що ті стосунки неможливі, бо тому що вона вийшла заміж, народила вже дітей, живуть собі сім'єю, і от така ситуація, і, і що йому робити, розумієте? І йому говорять, якщо ти хочеш бути членом церкви, то маєш розвестися зі своєю нинішньою дружиною, залишити тих дітей і чекати, аж поки там та жінка до тебе не повернеться, розумієте?
І ви знаєте, якось я запитав в тих братів, кажу до них: браття, скажіть мені, самий жорстокий вбивця, садист, самий жорстокий кровожадний головоріз прийде до Бога, він має покаяння? Має покаяння. Його можна пробачити? Можна пробачити. Чому, кажу, того чоловіка ви заставляєте проходити такі муки, тяжкі муки? Чому ви не скажете убивці, йди на гріб вбитої людини, яку ти вбив, і молися, аж поки вона не встане? Чому ви не заставляєте ту людину так спокутувати тяжко свій гріх? І ви знаєте, я чув такі, ті такі їхні пояснення, і я вам скажу, що то є один з прикладів тих церковних правил, такого, знаєте, лицемірства, такого якогось такого е, набраного на себе, якось там вони на себе такі вділи такі ризи якоїсь надсвятості, якої Бог нікому <laughs> ніколи не давав, ви розумієте. Такі вимоги до людей тяжкі, в'яжуть тягарі, які самі ніколи би не понесли, закидають людям хрести, які Бог людині того не давав, ви розумієте. І от дуже багато є тих церковних правил, яких взагалі немає в Біблії. То є такі руйнівні правила, вони собі самі попридумували, розумієте? Взяти, наприклад, питаюся, звідки у вас оце взялося? Каже, ну, нам то передали старші браття. Я кажу, звідки вони взяли? Ну, ну, браття були духовні, вони ж знали, звідки вони беруть. Ви розумієте, ті такі пояснення, таке враження, що люди взагалі навіть не хочуть апелювати до Слова Божого, не хочуть навіть відкрити. От, бо тому що, ви знаєте, якщо взяти Новий Завіт, то там все просто. Там все просто, там немає нічого лишнього. Знаєте, життя християнина, воно набуває інший зміст, якщо людина просто орієнтується на те, що є написано, і іншого до себе не приймає. Я говорю, що перша церква, якщо би побачила нинішні правила, нинішнє оце все, я навіть не знаю, що би вони сказали про нас. Бо тому що в першій церкві ми бачимо, як апостол Павло звертається до рабовласників, звертається до рабів. Ну ви собі уявіть картину, що заходить рабовласник, з ним заходить його раб, розумієте, раб йому прислуговує, звичайно, бо тому що він є раб.
І апостол не каже: слухай, ти є брат, і ти є брат, відпусти свого брата віруючого, та й взагалі, як віруючому можна бути рабовласником? Але ж апостол того не говорив. Апостол, він сказав зовсім по-іншому. Апостол навчив рабовласника, що він має бути таким до раба, навчив раба, яким він має бути до рабовласника. І апостоли, вони не міняли політичний устрій, вони не міняли не роб-, е, якихось там е, імператорів, вони не займалися політичними якимись там виборами, вони не міняли соціальний устрій ніяк. Вони нічого з цим не робили, вони людям давали живу віру в Бога, вони давали спасіння, вони давали Євангеліє, вони принесли людям те, що людям може дати життя вічне. І рабу, і рабовласнику. І розумієте, і в ті часи, ну, там було, були різні сім'ї. Ну, треба розуміти, що в ті часи не верталися до, до Бога люди, які мали кілька жінок, розумієте. І він говорить, що чоловік однієї жінки. От, і, і це, це говорить про багато чого. Але сьогодні ми просто розуміємо, що церква дуже себе сильно накачала отими правилами, які собі самі попридумували. І ви знаєте, що я, відколи вже ми є домашньою церквою, ми протягом, я би сказав, цілого життя очищаємося від того всього лишнього, від тої всієї шелухи, яка нам була завдана ще десь там на початку нашого увірування, розумієте? То було таке, такі важкі часи, ви знаєте, бо тому що доводилося бачити оті всі такі кроки лицемірства, коли, наприклад, якраз вже не розвалився Радянський Союз і була імміграція в С Ш А. І пам'ятаю, один брат так голосно кричав проти імміграції, що вони там ідуть за доларами, що вони користолюбці і так далі, і тому подібне, Америка то є зло і так далі. І тут дивлюся, за <laughs> дуже короткий час вже нема того брата, брат поїхав в Америку, розумієте. Тут проповідував ходити без галстука, з зашпиленим гуздичком зверху, розумієте, от, оцей одяг. Він там вже висилає фотографії в шортах, в, в майці, розумієте, на березі моря. Ви знаєте що, дорогі мої брати і сестри, я от того лицемірства стільки вже надивився, що я вже того всього просто не сприймаю. Ви знаєте, які би там ті церковні правила не були, але це все-таки правила, які люди собі самі придумали. І їх е, Я можу виконувати, а можу не виконувати. Ви знаєте, якщо, наприклад, є церковне правило, яке воно хоча б є на користь церкві, збудовуюче, таке нормальне, то то правило, воно можна прийняти, воно є потрібне, ми бачимо, що воно є добре. Його можна хоча б якось обґрунтувати на Писанні. Якщо церковне правило, просто, як я на початку сказав, вже доходить до, до абсурда, де людей привчають до жорстокості, де якась відбувається екзекуція над людиною, ви розумієте, де людину заставляють розлучатися і лишати дітей, ви розумієте, це вже за межами, це вже за межами здорового глузду, це вже десь зовсім з якоїсь такої глухої чорної єресі. І тому я закликаю всіх вас, е, е, хто має домашні церкви, або просто як християн, будьте уважними до того, що ви слухаєте, що вас хочуть навчити. Не ведіться на то, що може зруйнувати вашу сім'ю. Дивіться, що вам розказують в церкві. Зрозумійте, що е, Бог створив нас для того, щоб ми були в мирі. Якщо ми вже, наприклад, допустилися якихось гріхів протягом нашого життя, і зараз ми хочемо виправитися, то ми, нам треба виправитися, розумієте? Нам не потрібно ускладнювати, зробити ще гірше, ніж було, розумієте? Нам потрібно виправити і жити свято, жити чисто, жити праведно, старатися бути добрими людьми, розумієте, так, щоб Господь хотів на нас дивитися і чути наші молитви. І я закликаю всіх до того, щоб люди були здравомислящі. Читайте Євангеліє, читайте Слово Боже, звіряйте все з Писанням, і нехай Бог благословить, щоб ми були здоровими учнями Ісуса Христа.